Псалом 4. Для диригента хору на струнних знаряддях Салом Давидів. Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї, ти простір для мене робив у тісноті. Помилуй мене і почуй молитву мою. Людські сини, доки слава моя буде ганьбитись, доки будете марне любити, шукати неправди, села? І знайте, що святого для себе Господь відділив. Почує Господь, як я кликати буду до нього, гнівайтеся та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть села. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро, підійми ж на нас, Господи, світла свого лиця, ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них. Як помножилось їхнє збіжжя та їхнє вино молоде, У спокою я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно.